Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу плиткорізів ручних та електричних. Сайт називається Einhell in UA. Впевнений, щось цікаве та ви знайдете на цьому сайті. До вашої уваги хочу зробити детальне порівняння плиткорізів, ну, самих найпоширеніших плиткорізів, які постачаються офіційно в Україну. Це Norton TR 202 і Rubi DU 200 evo 650. Вони одночасно і різні, але одночасно вони виконують ті самі функції. Якщо придивитися до них, то, звісно, більш солідно виглядає Norton, ну, Rubi якось простіше виглядає, але вони мають, як на мене, різне призначення і різних споживачів. Давайте потихеньку я почну. Перше починаю, ну, що одне з самих головних, це направляюча. Тут в Norton вона масивна, вона товста, вона міцна. Якщо ви бачите, у Rubi вона більш делікатна, акуратна, тоненька. Тут стоять 4 ролика, пластикові ролики, які ходять по направляючих. У Rubi стоять 4 підшипника, які ходять по алюмінію, ну, горизонтально. Тут традиційна техніка. Тут в Norton не треба змащувати, треба тільки чистити, щоб вони йшли насухо. У Rubi треба час від часу вичищати і змащувати. Яким мастилом я підказую, коли купляють люди плиткорізи. Ну, здавалось би, так, що тут величезна перевага в направляючих. Але в мене два таких в прокаті, і скажу вам, що для грубих робіт він досить нормально працює. Але якщо, щоб точно, щоб він зробив різ прямий там в ідеалі, або особливо під кутом 45, оці ролики пластикові їх дуже тяжко відрегулювати, практично неможливо. Він постійно десь щось в обох, він в кінці трошки там на міліметр відхиляється. У Rubi немає такого. Тут ідеальний різ по прямой, скажімо так, і під кутом 45, але, звісно, більш делікатніше направляюча. Це, повірте мені, це факт. Слідуючий нюанс. Це мережевий кабель і зручність. Тут є ось така змія, Як на мене, вона досить зручно працює, але, звісно, треба дуже обережно відноситися до неї, бо будь-який удар і вона ламається. Тому зверніть на це увагу. Крім того, хочу зазначити, що мережевий кабель чомусь йде окремо, і він чомусь бовтається. Тобто, ну, чому його не затягнути в змію, не розумію. Тобто, і це вже довгий час це таке, скажімо так, відбувається. Але хочу зазначити, що мережевий кабель тут прорезиновий, гарної якості. У Rubi тут все в змію. Змія, вона бовтається на сторону. І, в принципі, давайте правильно поставимо, його треба розкарячувати, щоб правильно ставити. І вона, в принципі, не мішає різу, ця змія. Тут більш пристойно все зробили, бачите, воно все виходить, мережевий кабель окремо і не мішає руху каретки. Але кабель китайського виробництва, такий пластиковий, як на мене, могли б уже і прорезиновий зробити традиційно. Да, до речі, поки я про кабель сказав, точно так же. Бачите, тут такі подача води відбувається, ось такі вони якісні прорезинові трубочки. У Rubi ця трубочка, ну, традиційного китайського виробництва, вона тверда, ну, така, як у нас, я так розумію, продається в Епіцентрі. До речі, я вже зазначав, що навіть у Ванделі ось стоять такі дешеві трубочки. Ну, за 40 тисяч гривень могли б вже і трубочку нормально поставити. Ну, це так, я відволікся. Так, по мережевому кабелю і по зручності розповів. По слідуюче питання. Найголовніше — це двигун. Потужність двигуна у Norton 202 900 Вт, потужність двигуна у Rubi 800 Вт. Звісно, 100 Вт – це невеличка різниця, але по деяким моментам вона принципова. Хоча у мене не було нарікань по Rubi, що не вистачає потужності. В принципі, це досить схожа потужність у них. Але по двигунам є інша особливість. Давайте, ну, кожух. Давайте тут, коли буду розбирати, знімати кожух. Кожух тут міцний, алюмінієвий у Norton 202. Закручується традиційно на ось такі болти довгі.
В комплекті навіть викрутка у них іде, щоб відкручувати ці болти. Так, раз, два. І останній. Так, що я хотів розповісти. Тут воно зовсім інакша схема. Відкручується болт вправо, будьте уважні. Вправо відкручуємо і виймаємо. Ну, по-перше, диск тут дуже грубий використовується. Ну, він як там якусь цеглу, якісь матеріали, які не треба якоїсь якості, можна використовувати. Але для плитки, для керамограніту, ну, як на мене, його відкласти треба в сторону, не годиться. До речі, у Rubi нормальний диск, більш-менш якісний, але не про то мова. Якщо ви подивитесь, дуже тонкі фланці. Якщо фланець ви ставите, він має невеличкий люфт. Це сказується на якості різу. Якщо ми тепер давайте тут розберемо у Rubi. Тут ось такий вже не алюмінієвий кожух, а звичайний пластиковий кожух. Як на мене, то ну, він дуже зручний, відкручується одним болтом, болт входить в гайку, надійно. Ну, це сопло, це окремо я розповім. Зараз я зніму тут диск. Тут зовсім по-іншому зроблено. Тут стоїть серцевина, її треба берегти. Повністю треба занурювати цей шестигранник. І зазвичай я якимись пробочками закриваю, щоб туди не попадав бруд, щоб повністю шестигранник вставлявся. Якщо тут, бачите, більш делікатний диск, і він, в принципі, повністю задовільняє потреби для різу і кераміки, і керамограніту на якийсь час. Тут шайбочка вже широка. Якщо ми її ставимо, вона взагалі не має ніякого люфта. Це про що каже? Що центровка тут набагато краще, ніж у Norton 202. І тому, звісно, биття менше, і різ однозначно тут буде краще. Слідуюче питання. Подача води. Подача води тут організована, от бачите, тут два сопла, які омивають диск з двох сторін. Воно кріпиться на оці пімпочки і потім прижимається цією кришечкою. У Norton Вода подається тільки на одну сторону через сопло. Ну, в принципі, це задовільняє для того, щоб було охолодження, але рахується, і всі плиточники люблять, коли охолодження диску відбувається з двох сторін. Так, слідуюче питання. Плавність руху. Плавність руху, що у Norton, що у Rubi, ну, в мене не викликає ніяких запитань. Звісно, щоб тут була плавність руху у Rubi, його треба змащувати, не забувайте про це. Слідуюче питання – це фізичні розміри, геометрія. Ну, 36 кг важить Norton 202 по порівнянню з 22 кг Rubi. Це величезна різниця. Rubi можна взяти під мишку і піти. Norton досить тяжкий, його треба переміщувати вдвох. Хоча в обох є можливість і йдуть в комплекті коліщата, які можна приєднати. Де вони тут приєднуються? Ось у Norton приєднуються. Ну і ось з цієї сторони, з тої ж сторони приєднуються у Rubi. Коліщата і ті, і ті якісні, і в принципі допомагають. Так, слідуючий параметр. Довжина різу, яку я міряв, у Rubi виходить 66 см, у Norton 64 см. Якщо приймати висоту плитки, яку ви ріжете, ось цю ширину лінійки. Ну, слідуюче питання. Ось ширина, робоча зона. 38 см виходить у Rubi і 47 см на 9 см у Norton вона ширше. Транспортири йдуть однакові, приблизно по якості. Якщо ви подивитеся, ось цей транспортир і він же боковий упор. Але в зв'язку з тим, що стол ширше, ви можете нарізати плінтус. Ну для чого цей боковий упор? Щоб якось серію різати. Тут ви можете нарізати 11 см, а у Norton ви можете нарізати 16 см, на 5 см ширше. Ну, плінтуса рідко бувають, звісно, 16 см. До 8, 10, до 12 в основному всі вкладаються. Але все ж таки тут зручніше, ну, ширше. Крім того, у Norton йде ось така приспособа для бокового підтримки плитки, також для серійної різки. Як на мене, дуже вдала приспособа, і деякі люди використовують. Ну, звісно, більшість людей різ робить по міткам, тому, можливо, деякі взагалі не використовують ні транспортир, ну, який працює для кута, ні оцей боковий упор. Так, слідуюче питання. Подача води. Подача води у них однаково відбувається, але у Norton тут традиційно таке корито, в яке наливається вода. Тут же знаходиться насосик, який подає воду в зону різа. Це пластикове корито, вона має і плюси, і мінуси. Плюси слідуючі. Воно дуже, дуже зручно чистити. Мінус, воно, на жаль, скажімо так, може пошкодитись з часом. Тому в мене всі корита в моїх прокатних клеєні. Ну, треба звернути увагу на акуратне поводження з цим коритом. У Rubi все по-іншому зроблено. Тут нема зовсім ніякого корита. Вода подається з відра, там насосик стоїть. Він подає воду в зону різу. Тут є піддон під нахилом, і вода по циклу під нахилом попадає знову в відро. Чому ця система має і та, і та свої переваги і недоліки? Ця система циркуляції води, вона дуже класно працює. Але, будь ласка, після закінчення роботи або відро води сюди злийте, або шлангом промийте, щоб воно змило, не засохло. Деякі жаліються, а чому жаліються? Ледарі, тому що жаліються. Вони після себе не чищать, воно засихає, і потім його дуже тяжко почистити. Тому кожен раз за практику помийте за собою. Ну, це звичайне правило, я прошу, щоб ви його всі дотримувались. Тут можна насосик поставити вище рівня бруду, і він буде засмоктувати більше чисту воду. Ну, теоретично він буде тут служити довше і краще, тому що тут він лежить, в принципі, в самому бруді і засмоктує воду. Так, ножки. Ножки і саме кріплення, стіл тут більш устойчивий у Norton, ну тому що у нього більша вага, тому що сюди ще й додається вода, і тому він дуже важкий і дуже устойчивий. Ножки мають, якщо придивитись, ось такі фіксатори. Тобто можна їх зафіксувати. Так. Крім того, можна, ось якщо подивитись сюди, зафіксувати за допомогою ось таких приспособ. Оці палички, тобто їх треба зняти і повикидати, тому що вони бовтаються і потім при складанні вигинають всю направляючу. Тому я їх знімаю і не роблю оцю фіксацію, яку, в принципі, виробник придумав якось робити.
Ось так він планував, щоб фіксувалося. Ось так. Я цього не роблю, я повністю їх знімаю. Повірте, вони більше шкоди завдадуть, чим зафіксують. У Rubi, до речі, коли складаються у Norton ножки, вони не фіксуються, тому при переносці їх треба постійно підтримувати. У Rubi тут взагалі ніякої фіксації немає. Я би сюди придумав якусь фіксацію, щоб устойчивість була краще. Але вони дуже класно складаються, вони не мішають, вони фіксуються під низ. Як на мене, тут дуже зручно все продумано. Ножки з нержавійки не гниють. Тут такі пластикові дуже зручні, дуже міцні вкладиші. У Norton вони постійно випадають. В общем, ну, у кожного, скажімо так, свої плюси і мінуси. Norton, крім того, вищий, як ви бачите. Мені складно сказати, це вже від зросту залежить, кому він краще підійде, кому гірше. Rubi нижче. Для включення, зручність по включенню. У Rubi ось збоку кнопочка розташована. Її не видно, треба на ощуп. У Norton, як на мене, кнопочка включення-виключення розташована дуже зручно. Її видно і завжди можна дотягнутися. Ну, в принципі, я все розповів. Можете звертатись до мене за консультаціями не тільки про ці плиткорізи. Звісно, на ринку ще є багато плиткорізів на довжину різу 62 см. Це такі як Einhell, такі як Вулкан, такі як Форте, такі як Husqvarna. У кожного є свої нюанси. Але ті, що я вам показую, вони найпоширеніші. І хочу зробити підсумок. Якщо ви купляєте для виробництва роботягам, для ну, скажімо так, не зовсім для якісної, але не ідеальної геометрії, більш виносливий буде Norton. Якщо у вас якість на першому місці, якщо міліметр для вас має величезне значення, якщо якість різу сколів також має значення, то купляйте Rubi. В принципі, це достойні апарати, вони по однаковій ціні, у них гарантія у Rubi 2 роки, у Norton рік. Я так розумію, декларується, що Norton випускається в Нідерландах, Rubi випускається в Іспанії, але я впевнений, що обидва вони випускаються в Китаї, але йдуть під брендами відомих фірм.
Все, що знав, вроді би я розповів. Якщо є якісь питання, можете звертатись, я надам додаткові консультації. До речі, якщо ви будете наклеювати сюди, тут же, бачите, тут йде алюміній. Він не гниє, нічого з ним не робиться. Тут йде ось така фарбована сталь міцна. Деякі люди наклеюють сюди резину, але клейте резину найтоншою, щоб при різі... Резина що дає? Перше, ну, не шкрябає, тобто, хоча воно і так буде відслужить свій час, але тихіше буде працювати. Що тут буде тихіше, якщо резину, що тут. Але клейте найтоншу резину, щоб плитка не переміщувалася. Якщо вона переміщення, вона буде підклинювати диск. Так що звертайтесь до мене з питаннями, пов'язаними по продажу. Ціни я розміщу знизу на офіційні. Я не рекомендую взагалі купляти контрабандну і решту техніку, яка, на жаль, надходить в Україну. Ніяк не можемо зупинити цей процес. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.